Сьогодні багато є людей, які можуть казати, що щастя в грошах. Дійсно, дуже багато є важких ситуацій, і сьогодні не сама легка ситуація. Добре, коли є гроші, але насправді щастя не в грошах. Бо сьогодні слухав дуже гарне свідоцтво людини, яка добилася в цьому житті багато чого. Вона на такому рівні, що проводить коуч-тренінги директорам банків. Тобто добилась людина багато чого і в фінансовій сфері дуже. І вона каже, що щастя не в грошах, щастя — це в Богі. Вона зробила такий вивод, і вона слухала проповіді пасторів Салтаненко, і її життя преобразилося. Вона насправді в своєму житті побачила щастя. Її жизнь лічна, життя і інші, і другі сфери, вони ще більш наладилися, так скажем, щоб душа вона була щаслива. І хтось каже, ну, щастя не в Богі, щастя в грошах. Ну, так може лише сказати та людина, яка не бачила цих грошей. А насправді люди, які мають гроші і вони дійсно познали Бога, то вони скажуть, що щастя в Богі, а не в грошах.